І гість нашої студії Олександр Потєхін, завідувач кафедри філософії та соціально-гуманітарних дисциплін Київського університету права Національної академії наук України.
Доброго дня.
Вітаю вас у нашій студії. Отже, прес-конференція Віктора Януковича. Які враження вона у вас викликає? Що ви думаєте з приводу цієї появи колишнього президента України?
Я думаю, що нічого нового наш колишній президент не сказав.
Які цілі у такому разі він переслідував?
Ну, цілі він виконує завдання, мабуть, тих сценаристів, які розігрують зараз кримську карту. І він є, звичайно, частиною цього сценарію, цього плану, тому що до нього апелюють керівники кримського парламенту як до діючого президента України. Я думаю, навряд чи хто-небудь ще в Україні зараз його серйозно розглядає в такій якості.
Чого далі очікувати від Віктора Януковича? Отже, він вважає себе президентом України. Він готовий повернутися, якщо будуть гарантії, які...
Це несерйозно. Абсолютно. Він ніколи сюди не повернеться, якщо тільки він не хоче закінчити своє життя третім тюремним ув'язненням. У нього немає інших варіантів.
Яка доля його може чекати у Росії? Тобто бути інструментом?
Ви знаєте, його доля в Росії це теж не зовсім визначена. В якому сенсі? Росії Янукович за великим рахунком не потрібний. Тобто, в залежності від того, як будуть відбудовувати Москва, Кремль свої відносини з Україною, таким чином складеться і доля Януковича. Я не виключаю, що його видадуть.
Ви сказали про те, що Росія розігрує зараз кримську карту, і їм потрібен Янукович як людина, до якої частина може кримського населення апелювати.
Ну,
А який сенс для Росії? Ну, всі розуміють, що зараз Росія програла геополітичну битву в Україні після того, як Віктор Янукович мав утекти. Що вона зараз намагається зробити, власне, в Криму? Кінцева мета – це все ж таки відділення
значить, приєднання Криму неможливе. Ані якимось до Росії, ані якимось політичним, а тим більш силовим шляхом.
до Росії.
Що потрібно Росії? Росії потрібний Крим як постійний подразник у українській внутрішньополітичній ситуації, як постійний фактор, який буде затруднювати, так би мовити, нормалізацію нашої ситуації І як постійний фактор, який буде підривати міжнародне становище України, тому що країна, в якій існує, скажімо, такий, якщо не відкритий, то скритий конфлікт, оце максимум, на що розраховує Росія. Я думаю, що, в принципі, Росія зараз в цуцвангу. Тобто кожен новий крок Росії погіршує навіть виконання цього скромного, я б сказав, в лапках завдання. Справа в тому, що Росія змушена буде нормалізувати стосунки з Україною в будь-якому разі. Продовження, скажімо, там тиску, невизнання і так далі, це знов-таки дуже шкодить міжнародним інтересам, національним інтересам Росії. Отже, виходить так, що всі ці дії можуть призвести тільки до одного логічного кінця.
Ну, до речі, відносно...
Будуть денонсовані Харківські угоди, і Росія опиниться в ситуації, коли в 2017 році, як це і передбачено Великим договором, російський Чорноморський флот має покинути територію України. Отакий буде фініш всієї цієї гри великої політики, геополітики чи ні, не геополітики, це, знаєте, вже інша справа. Тобто, логічно, вони зараз штовхають в цю ситуацію. В момент, коли буде офіційно оголошено, проголошено і вирішено, що Чорноморський флот уходить з України, сепаратизм в Криму помре як такий. Він випариться.
А ви вірите у те, що російський флот справді звідти піде, навіть якщо будуть денонсовані харківські угоди?
А як він може не піти?
Хто стане гарантом? Ну, от ми бачимо, що навіть зараз міжнародна спільнота не сильно реагує на те, що по Криму пересуваються війська.
Міжнародна спільнота адекватно реагує. Адекватно. Вона не має сильно. Я розумію, сильно, якби сказали завтра, що якщо війська Росії вторгнуться, а не вторгнуться, а, скажімо так, продовжувати свою активність, яка несумісна з міжнародним правом в Криму, то завтра НАТО висадить свій десант в Криму. Такого не буде. Такого не буде. Це не потрібно, знов-таки, роздмухувати ситуацію і піднімати накал до рівня, який не потрібен ані Росії, ані Заходу, ані нікому.
Тобто цей накал, виходить, не потрібен Росії, не потрібен Заходу, і тільки Україна у цій ситуації страждає, оскільки фактично ви погоджуєтеся з тим, що є зараз російське вторгнення у Крим?
Україна не страждає. Теж, повірте мені, Україна не страждає.
Україна вперше, можна сказати, що з кожним днем і з кожним кроком вона набуває отієї міжнародної суб'єктності. Україна стає міцною, дійсно впливовою країною на міжнародній арені. І оці, я б сказав, оцей кримський казус, він не підриває наші міжнародні позиції. Він скреплює їх саме тому, що він приречені будь-які спроби відірвати Україну або показати, що вона є слабкою. Україна сильна вже тому, що вона не вдається сьогодні до силового розв'язання проблеми.
Але якщо ви говорите про те, що Росія розігрує зараз кримську карту, то для того, щоб багаття палало, у нього постійно потрібно буде докидувати якісь дрова. Що це може бути?
Вони будуть в тій чи іншій формі підкидуватися до моменту, поки Чорноморський флот залишатиметься в Севастополі до 17-го року.
До 17-го року, так? А з економічної точки зору Україні зараз вигідно денонсувати ті харківські домовленості, адже так чи інакше там прописана газова знижка і невідомо, яка буде реакція Росії на подібний крок України. Чи не з'явиться для нас,
Будь-яка реакція Росії, по-перше, не може призвести до краху, до колапсу України, не може. І будь-який крок Росії, скажімо, ворожий, він тільки погіршить ситуацію з міжнародним становищем країни, буде підривати її авторитет і так далі, і тому подібне. Ви розумієте, чому я кажу про цугцванг? Росія не може припинити, скажімо, ну, дію якихось домовленостей в газовому питанні, в питанні про кредит, тому що, значить, вона відвертий ворог. Так? А яким будуть наслідки для кримських там сепаратистів або населення Криму в цілому проросійськи налаштоване, будуть дуже негативні наслідки. Крим, наприклад, цілком можливо може втратити взагалі статус автономії. Тобто Росія доб'ється цього. Росія не має куди убирати свій Чорноморський флот. Замість того, щоб будувати базу військово-морську на Кавказі, в Новоросійську, Путін побудував собі дачу в Геленджику.
ну і ще Південний і Північний потік?
Розумієте? Їм немає куди дівати цей флот. Україна, навпаки, може виявити благородство і сказати, що нехай буде не 17-й, можемо почекати і до 18-го. Розумієте? Ми знаходимося не в позиції слабкості, а в позиції сили. І не тільки там умовний Захід чи міжнародна спільнота, навіть Китай дуже і дуже несхвально би поставився до будь-якої відділення Криму або до позиції, яка підштовхує до відділення Криму. Пекін дуже і дуже чуттєвий до сепаратизму.
Ну, так само вже Туреччина також висловлювалася із своє занепокоєння з приводу ситуації довкола кримських татар.
Тобто, якщо Росія хоче гострої холодної війни, вона може далі робити якісь кроки. Але фініш буде тільки один. Росія доб'ється того, що Чорноморський флот піде з Криму.
Має відбутися 25 травня референдум. На вашу думку, він?
Немає, він не може, немає закону в Україні про проведення місцевого референдуму.
Але в Криму і немає влади, яка б визнавала або не визнавала закони України.
А справа в тому, що яка ціна референдуму, який проводиться всупереч Конституції країни, частиною якої являється Крим?
То, може, для цього йому і знадобиться Віктор Янукович, який приїде в Крим і скаже: я законний президент?
Нікуди він не приїде.
Не приїде.
Якщо він самогубець, він приїде в Крим.
І референдуму теж не буде тут.
Референдуму не буде. Я думаю, що тут немає ніяких шансів на референдум. Це гра. З боку кримського, так би мовити, керівництва, це своя, як я розумію їх логіку. Оскільки Україна не хоче силового варіанту, ми з неї зараз будемо витягувати такі умови, на яких ми повернемося до ситуації статус-кво, скажімо так. Тобто ми законсервуємо так, як зараз, ну, об'єктивно кажучи, ситуація, скажімо, там на сході України, в Донбасі, в Донецькій, в Луганській області, вона законсервована. От вони хочуть таких консервів в Криму. Але їм цього теж дуже важко буде досягнути, тому що кожен їх крок з використанням невідомих військових, з використанням, скажімо, з апеляціями до Росії, він підриває їх позиції.
Наостанок запитання. От ви говорите про те, що, в принципі, фініш тут може бути тільки один. Росія таки втратить позиції для базування свого Чорноморського флоту у Криму і станеться це, приміром, 2017 року. А як ви вважаєте, ну, це да, малося б це статися, якби не було харківських угод.
Ні, 2017-го мало б статися. Ми можемо виявити гуманізм і толерантність і сказати, ми вас розуміємо, вам немає куди подіти флот, але це вже буде інший флот.
Зрозуміло.
Я ж кажу, для закінчення питання сепаратизму не потрібне фізичне припинення перебування Чорноморського флоту на території. Потрібне політичне рішення, що флот піде через рік, через два чи коли-небудь. Україна сильна держава, тому вона може дозволити собі подальше перебування декілька років. Вона не поставить так.
Зрозуміло, але питання в іншому. На вашу думку, все ж таки, на що зараз Росія сподівається?
Да, будь ласка. А ні на що. В неї програшна позиція. Вона програє в будь-якому разі.